Хто як голосував за відставку уряду з нардепів Сумщини? Із шістьох обранців підтримали проєкт постанови про недовіру два – Олександр Сугоняко та Микола Лаврик. Решта народних депутатів – Владислав Бухарєв, Андрій Деркач, Олег Медуниця та Ігор Молоток – у залі були відсутніми.
Цей уряд практично нічого не зробив для того, щоб тот стан, в якому знаходиться країна, ну, вийти з економічної кризи. Так вважає, мабуть, 99% українців і простих людей.
Голосувати за відставку цього уряду, який нами підтриманий, в якому працюють міністри від нашої політичної сили, ми, звичайно, ніколи не будемо.
Нагадаю, вчора парламент заслуховував звіт Кабміну, після чого визначався з довірою до урядовців. У підсумку для відставки Кабміну не вистачило голосів. Кнопки «так» натиснули 194 нардепи. І, як стало відомо сьогодні, «Батьківщина» вийшла з парламентської коаліції. Про це сьогодні вранці заявили лідери фракції.